Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка регулятор вологості W три нуль нуль п'ять. Лінк на нього залишу в описі до відео. Прийшов просто в зіп-пакеті. В мене з живленням від двохсот двадцяти вольт, є також варіанти на дванадцять і двадцять чотири вольти. Максимальне навантаження півтора кіловати. Звісно, краще залишати якийсь запас, я б не підключав більше тисячі — тисячі двохсот ватт. Довжина дроту датчика вологості один метр. Розміри корпусу шістдесят на сорок п'ять на тридцять міліметрів. Ось так він виглядає всередині. Датчик можна легко від'єднати і замінити. Від вологи плата ніяк не захищена, при бажанні можна залити її силіконовим герметиком. Тепер підключимо і подивимось, як працює. Чорний і червоний дроти – це живлення. Під'єднав звичайну вилку. Чорний і жовтий – це навантаження. До них під'єдную розетку і підключу просто лед лампу для демонстрації. Після подачі живлення на дисплеї відображається поточна вологість повітря. Прилад працює наступним чином. Нам треба встановити верхній поріг вологості і нижній, і вологість буде підтримуватися в межах між цими порогами. Можна підключити як зволожувач, так і осушувач. Якщо встановити верхній поріг більшим за нижній, то прилад працюватиме в режимі осушення. Якщо нижній поріг більший за верхній, то це режим зволоження. Встановлюється утримуванням кнопок. Стрілка вгору – верхній поріг, стрілка вниз – нижній. Наприклад, встановлю верхній поріг сімдесят, а нижній шістдесят сім. Тепер, коли вологість перевищує сімдесят, вмикається осушення. Падає нижче шістдесяти семи, навантаження вимикається. Датчик має доволі велику інерційність, тому не варто встановлювати дуже маленьке вікно між порогами, як це зробив я. Якщо датчик показує неправильну вологість, його можна відкалібрувати. Для цього треба утримувати дві кнопки одночасно. Після чого можна додати або відняти до тридцяти пунктів. Щоб скинути на заводські налаштування, треба подати живлення, при цьому утримуючи обидві кнопки. Посилання на регулятор в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!